Незручності того, що ти не чуєш, наприклад, почну з комплектації машини, якщо є парктроніки оці, які пікають, от я не чую, а поряд зі мною дружина, вона вже мій парктронік, вона каже, от там пікає, все, зупиняйся. Коли чайник закипів, ти не чуєш, як він закипів уже, там класно все вже. Або коли мікрохвильовка розігрілась і там класнуло або пікнуло, що воно вже готове. Оце я не чую. Ну, наприклад, в телефоні сидиш, до тебе підходять, типу, питають щось. Мабуть, вона там 10 разів мені щось сказала і почала вже дьоргати, але я ж піднімаю руки, ну, голову і не розумію, що відбувається. І бачу, що людина якась зла і на мене ніби нападає. Думаєш, якісь проблеми чи що. А потім ти розумієш, що, ну, до тебе доходить, що ти, може, не чув, типу, вона кликала тебе. Але з іншої сторони, ну, можна було б обережніше, ну, потрогати, ніжніше, а не там вже, ну, нападати сходу. Це як людина спить, так спокійно, його сразу будять. І ти такий, блін, ну що таке? І, ну, звісно, ти будеш злий, і тобі буде неприємно.